Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео хочу показати свої поповнення, свої оновлення в колекції. Буду казати, сьогодні буде багато матеріалу. Ну, по філателії просто, напевно, капець як багато, тому що багато чого прийшло, багато чого замовив, купив, придбав, по філабонементу там вона приходила. Одним словом, філателії сьогодні буде, скажу так вам чесно, багато. Ну і буде трохи нумізматики. Ну, по-перше, давайте почнемо. Ось такі два безкоштовні конверти мені подарувала Укрпошта за те, що я у них замовив дещо. Тобто одне це по філабонементу прийшло, а друге це моє було замовлення. Ось таке. Ну, далі, по нумізматичних ділах, замовленнях. Хто пам'ятає, давненько, ну, цього тижня у нас там були якісь продажі, в НБУ були якісь залишки. Якщо чесно, я не приймав участі, хоча була можливість, але вирішив, не буду приймати, були трохи інші справи. Ну і натомість замовив трохи іноземних монет. Перша монета — це в нас рік змії. Це монета минулого року. А, отак, напевно, треба крутити. Ага, так, дійсно. Рік змії. Ну, мені із китайських ще там одну чи дві, здається, треба ще придбати. І рік закритий. Далі. Це теж у нас 25-й рік. Так, а тут я ось, здається, ось отак треба перекрутити. Це Україна, Сили безпілотних систем ЗСУ. Цю брав за 20 гривень. Ну, роли мене мало цікавить, тому я беру от по одній монетці по 20 гривень, в принципі, нормально. Ця була, здається, чи 160, чи 180. Китайська, я вже чесно не пам'ятаю, ця 20. Ну і далі. Нарешті, нарешті вийшла остання монета серії Сполучених Штатів. Це квотери, американські жінки. Ось, це у нас 25 рік, де Денвер, здається. Так, хто вона там, я не пам'ятаю. Інтернету зараз нема, світла немає, тому не прочитаю, хто це таке. Альтеа Гібсон. Ну, сподіваюсь, правильно прочитав. Якщо ні, можете не поправляти мене в коментарях, все одно подивлюсь вже після, коли увімкнуть світло мені. Так, оце 45 гривень і, можна сказати, завершення квотерів. Чесно, не знаю, зараз же ж у них там серія доларів є, це американські інновації ще. Потім один раз в рік виходить, <clears throat> це як є там корінні мешканці індіанці. Не знаю, будуть вони започатковувати якісь нові серії чи ні. Ну, я думаю, щось вони придумають, тому що це в нас що були там серія Штати та території, парки були. Оце зараз американські жінки. Здається, більше квотерів ніяких таких серій вони не запускали. По доларах там що у нас було? Президенти, американські інновації, Корінні мешканці. Це три серії, які я так пам'ятаю. <clears throat> Щоб ще якась серія була, от я не пам'ятаю, можливо, щось я забув. Ну, там всякі такі маленькі, невеличкі міні-серії, там по 3-4, а такі ось глобальні, що на, скажімо так, на декілька років таких серій я щось не пам'ятаю більше в них. Так, ну що ж, завершуємо із нумізматикою. Давайте переходимо до того, на чому я дуже сильно сижу, на філателії. Так, ну по-перше, <clears throat> давайте замовив, купив оце ось такі марки. Перша, це у нас ось таке верхня частина аркуша. Софія Київська, 1000 років. Це у нас було в далекому 2011 році. Був зроблений ось такий випуск, марка, дві марки, купон посередині. Ну, вдалося знайти ось верхню частину поля. Далі, це у нас власна марка 2011 року, але, схоже, в мене вже така є. Ну, треба буде перевірити, бо я точно не впевнений, він там, здається, по кольору купончика трохи відрізняється, бо в цей рік було двічі випуск там, і от не знаю, який це саме випуск. Можливо, там, можливо, в мене вже два випуска, я просто не пам'ятаю. Так, і ось серія Європа, коти, 21 рік. Чесно, я не пам'ятаю, що там у нас було в 21 році, але це Чешська Республіка. Номінал є. Ну, здається, я дивився, чи 36, чи 39 крон це, якщо перекладати на звичну валюту. Ну, от, мені здається, за 60 гривень вона дісталася. Ось така красива марка 21-го року. Так, це є. І далі ось, як вона там, дракон острова Комодо чи Комодський дракон. Ось Гвінея Бісау. 500 франків 2011 року. Ось така незвична форма в нас. Ну, тут, скажімо так, це блок. Всередині це у нас квартблок з 4 марок по 500 франків. Але, ну, я думаю, всі знають історію цих африканських країн. Країни бідні, і тому вони продають різним фірмам. Ну, не скажімо так, не дуже там, як то кажуть, шарашкіні контори, а таким більш-менш солідним підприємствам, фірмам випускати від їхнього імені марки. Ну от, в принципі, ці марки зазвичай, вони їх дуже рідко можна побачити на конвертах. Це дуже-дуже велика рідкість. Вони навіть іноді виходять так з надрукованими тут печатками вже. Чисто, типу, зроблено, що воно зроблено від імені Конго. Використовуються самі різноманітніші популярні теми, тобто там флора і фауна, динозаври, я не знаю, спорт, космос. Тобто дуже популярні теми намагаються використовувати, ну, скажімо так, спекулюють на цих темах, використовують те, що країна не може сама це все зробити. І от вони, типу, від їхнього імені. І це не тільки Гвінея Бісау, це там майже вся Африка так робить. І от що-що, я знаю, що ці марки, блоки, вони зазвичай не дуже багато коштують. Там, ну, це і то дорого коштувало, як на мене, як для Африки. 100 гривень, здається, аж цілих. Але вони там можуть бути по десятці, по двадцятки, їх там штампують. Не те, що сотнями, тисячами, мільйонами, напевно. І от я що знаю, що от, в принципі, саме цінними от вважаються це якраз офіційні випуски. Тобто, якщо вам якимось чином вдасться придбати саме сучасні марки, до прикладу, навіть цієї самої Гвінеї Бісау, які використовуються реально для відправки конвертів, можливо, навіть наклеєні на конверт і поставлена печатка, що воно пройшло пошту, то це ось, я наскільки розумію, доволі рідко і іноді навіть дорого. Ну, якщо чесно, я от з сучасної Африки майже таких марок не бачу. Там ще колоніальні періоди, там трошки періоди після колоніальних періодів, коли вони там щось почали бути самостійними. Але потім, коли вони зрозуміли, що на цьому можна заробляти гроші, не знаю, це корупція чи це офіційна, як то кажуть, лінія партії їхньої. Але маємо, що маємо. Так, добре, це трошки ми з іноземщиною, те, що я придбав. А так, і ще одне ось цікаве придбання. Хто пам'ятає, я там колись виявив бажання збирати китайські марки. Не просто збирати, а зібрати саме річний набір 25-го року. Ну, не знаю, треба буде ще щось з часом замовити. Але ось у вересні, <laughs> як зараз пам'ятаю, 8 вересня, тому що я постійно перевіряв, я замовив них трохи китайських марок 25-го року. І ось що мені прийшло. Це у нас 100 років, здається, китайській партії. Це у нас щось пов'язане з археологією, це з їхньою писемністю, ієрогліфи. Тут ще, до речі, блок такий красивий випустили. Далі, це в нас китайські гриби. Ну, я не знаю, чи китайські, чи не китайські, але китайські марки із зображенням грибів. Так, є. І остання краса — це ось такі. Це історичні будівлі різні. Чесно, хочеться зібрати мені 25-й рік, спробувати от саме виключно китайські марки. Подивимося, що з цього вийде. Вдасться зібрати чи ні. Але якщо я і зроблю колись огляд повної цієї серії марок Китаю 25-го року, то це, напевно, буде аж тільки вже в 26-му році, так, можливо, навіть ближче до літа, тому що дуже-дуже довго йдуть марки по 2, майже іноді навіть чуть ли не по 3 місяці, тому що перші рази я теж, коли замовляв марки, теж вони йшли дуже довго. Оце другий раз я замовив дуже довго. Скажімо так, поки вони прийшли, там уже в них випустили ще ряд марок. Тобто, вже, в принципі, як то кажуть, можна ще щось замовляти, вже знову замовляти, щось новеньке, щось, чого не вистачає.
Так, це в нас що відноситься до марок іноземних. Ну, і українських, трошки українських було. Так, зараз покажу іще українські марки. Так, це серія у нас, який тут рік, 2009, серія локомотивобудування. Ось, ну, серія, скажімо так, цікава. Дуже немала серія, скажу, і не дешева, тому що, особливо, якщо ще брати там, хтось вирішить зібрати їх з купонами, а ще, не дай Бог, хтось вирішить зібрати з аркушем, то капець. Готуйте, як то кажуть, майже всю зарплату. Ну, хоча не знаю, як то кажуть, в кого яка зарплата, той таке собі купує. Ну, якщо на мою зарплату дуже не розженешся, там, щоб з купончиком брати, хоч би по одній взяти. І то іноді дивишся, так жалієш, так, типу, ну там, потерп, хай полеже, хай полеже. Так, далі знову верхушка. Це серія Європа, 10-й рік, дитячі книжки. Так, це у нас щось там пов'язано із творчістю Тараса Григоровича Шевченка, там щось чи казашка якось так називається. Так, це в нас 20 чи 12 національна філателістична виставка Укрфілекс 2011, Одеса. Здається, і зараз досі йде ця виставка. Чи сьогодні вона там, чи, ну, хоча на дату виходу цього відео вона вже завершилась, напевно. Знову серія Європи. Але це вже у нас 12-й рік. Це щас там відвідайте Україну якось так, чи чи візитівка України якось так. Забув, теж цікава серія. Присвячена саме що запрошенню, чи, ну, тут показує, здається, цей географічний центр Європи. Хто знає, в нас в Україні якраз от і географічний центр Європи. Він проходить десь в Україні, знаходиться. Так, далі. Це в нас теж Тарас Григорович Шевченко, 13-й рік. Присвячено його картинам, якщо я правильно пам'ятаю. Так, це Україна минулих років. А зараз давайте подивимось на більш таку сучасну Україну. Почнемо з таких конвертів. Всі ми знаємо, що у нас вже вийшла ось нова марочка 10-го стандарта. Ушка 20 гривень. Ну, я поки що ще окрему марку ніяк не куплю. Можливо, колись прийде час. Обов'язково візьмемо. Далі ось. Вартові Різдва. Ну, сказати, що це щось нове, там реклама серіалу чи фільму, який ще не вийшов, але для Якщо чесно, хто захоплюється марками України, то це, скажімо так, не перший раз. Але до цього це були зроблені повноцінні марки. Ну, те, що я бачив, те, що я маю. То там робили повноцінні марки, які можна було, ну, скажімо так, ось у таких типу цих художніх, декоративних, чи як воно там називається. Ось були випуски там до мультфільмів, до фільмів. А тут вирішили через власну марку випустити Вартові Різдва. Не знаю, буду дивитися чи ні, ну але погашення має. Так, далі. Новинка, новинка. Цього тижня у нас 21 листопада було введено в обіг нову марку. Ось такий тризуб. Це у нас погашення міста Одеси чорного кольору і погашення міста Києва, червоний колір. Ну, трошки пізніше ми обов'язково зробимо огляд цієї серії, тому що, якщо чесно, через відключення світла та через брак часу нема можливості в мене зайнятися зйомками відео, оглядів. Ну, не знаю, колись в мене все-таки буде час, тому що ось я, наприклад, знаю, що зараз уже ось має цього тижня у нас має вийти ще одна марка, продовження серії цих яких героїчні професії, але тепер буде про хліборобів, про землеробців, ну так, про фермерів, так, про фермерство. Так, ну і була ось така марка з тризубом випущена. Так, і ось спеціально до 21-ї національної філателістичної виставки був зроблений ось такий випуск. Випуск аркушу без перфорації. Ми не бачимо номерок 13. В принципі, круто. Укрфілекс, Одеса, 2025 рік. Ага, ось дивіться, до речі, марка. Ось <laughs> можемо заразом і порівняти. Ось марка. Це у нас якого виходу 11-го року. І ось марка 25-го року. Ось для порівняння так. Давайте покладемо. Ну, тепер, звісно ж, треба ж оцю полосочку, скажімо так, з купоном окремо придбати. Ну, класно зроблено. А хоча, якщо чесно, як на мене, хоча мені було б це не дуже зручно, але все ж таки варто було б цей випуск зробити, щоб було погашення по всіх територіальних центрах. От, щоб і Полтава, Харків, там, Суми, щоб могли погасити. От, якщо чесно, якось іноді не дуже зрозуміло, як Укрпошта вибирає, які марки, які випуски буде йти погашення по всій Україні, яке тільки Київ, або яке тільки там, до прикладу, ось як тут ось. Це Київ, ось це ось, типу, виключно Одеса. Чому виключно Одеса? Хоча, можливо, це з цією виставкою пов'язано все. Хто його знає, хто його знає. Ну, але, як на мене, от, варто було все ж таки зробити погашення ще й в місті, по містах, щоб всі могли погаситися. До Дня Гідності та Свободи, День Соборності, здається, ще 21 листопада.
Так, ось такі свята. Ну що ж, на цьому, напевно, буду завершувати своє відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!